Колеги, карбамід вносив, бачите? Карбамід вносив. Блін, це полі, це така срань. Карбамід внесли тільки що, буквально. Щас, секундочку. Опа. Карбамід внесли, а це означає, що треба його закрити. В ідеалі, колеги, розрив мінімальний. Глибина, це у нас закриття вологи, така, щоб зразу вирівнювала. Зразу вирівнювало, щоб все було ідеально. Чому? Тому що коли ви будете робити передпосівну культивацію, у вас будуть такі горби, то тоді буде проблема в тому, що в квітні місяці вам треба буде глибшу робити культивацію, а не мільшу, зрозуміли? Доброго дня, шановні українські аграрії. Закриваємо вологу і вкинули карбамід. Бачите, ось карбамід лежить. Е, про що це свідчить? Чи треба? Хтось каже, треба на пісках закривати вологу е, зубовими боронами. Чимось вони праві, але в мене тут були тайгера, і бачите, тут пісочок був, і воно таке, отаке. Розглянемо два моменти. Якщо ми будемо закривати боронами, борона не вирівнює поле. Вона просто, як кажуть, заглажує все, що може. Але підрізати, вирівнять – це тільки культиватор. Так що е, ми вирівнюємо, а потім буде передпосівна культивація, ми мінімально закультивіруємо, щоб посіяти кукурузу, зрозуміли? Ну, на цьому полі даному. А якщо ми зараз о, просто це з бороною закриємо тут, воно так опише, опише ці е, так, вигини, да? І потім, коли треба буде вирі... культивацію передпосівну робити, треба буде глибше культивувати і висушувати в той момент більше. Тобто, якщо, як на мене, ліпше культиватор, ось один, там другий, вон там третій застряв в піску, <laughs> весело, так що все окей, закриваємо вологу і якраз і культивацію робимо. Так що успіхів вам!